Вітаю вас, шановне товариство! Сьогодні ми будемо грати у Untitled Goose Game. На щастя, на цю гру є навіть українізатор. Я його скачав з телеграму, зі спеціальної групи, і дуже круто реально, що є люди, котрі цим займаються, бо я так розумію, що вони цим займаються абсолютно безкоштовно, на волонтерських началах, так би мовити, і реально респект таким людям. І, до речі, що кумедно, я навіть собі на телефоні зберіг, що автор цього українізатора має нік Кіндрат Книж. Ну, я просто не міг не вставити цю вставочку.
Підпільник Кіндрат, підпільник Кіндрат.
І мене просили, щоб я, до речі, цей симулятор козла грав. Це типу симулятор гуся, а мене колись просили у симулятор козла, але, на жаль, у мене немає симулятора козла у стімі. А можете мені його купити, подарувати, і тоді, в принципі, я зіграю і у нього, бо ви що думаєте, що в мене гроші на деревах ростуть, чи що? Ех. Ну добре, починаємо грати. Но загалом я в цю гру вже грав, десь може рік чи два назад, точно не пам'ятаю. Так, і вона мені дуже сподобалася, гра доволі кумедна. Грав я, звичайно, в піратку, так, я був грішним, як я вже колись казав. А це ж ліцензійна вже гра, у стімі куплена. І можливо тут буде вже щось навіть нове, бо тоді, коли я грав, я навіть не пам'ятаю, я її пройшов чи ні, по-моєму, пройшов. Але там було доволі таки мало рівнів, можливо, тут буде більше. Ой, до речі, є навіть кооператив, два гравці. По-моєму, раніше такого не було, хоча, знову ж таки, можливо, це через те, що була піратка. Круто, навіть вдвох можна грати. До речі, ця гра, в котру вдвох, в принципі, ну, можливо, навіть було б непогано грати насправді. Так, один гравець, що тут збережено, 0-1 порожньо, і що? Стерти збереження. А. Ага. Ваш поступ зберігається самочинно. Ага. Завантаження. Тобто воно само по собі зберігається. Натисніть Space, щоб гегати. Гелгати. Ага, он де я. Ага. А як керувати? Бо я вже забувся. Ага, утримуйте мишку, щоб пересуватись, двічі клавіші, щоб бігти. Ага, це він просто ходить, а двічі це я біжу. Ага. Ну коли він бігає, то керувати ним стає складніше, звичайно. Я вже, до речі, забув взагалі, бачите, і керування, і все інше. Візуально гра дуже прикольна, так? Вона з однієї сторони ніби в пейнті намальована, але з іншої сторони тут реально дуже хороша фізика і загалом, в принципі, графіка така приємна, хоч і мультяшна, так? А контрол, щоб нахилитися вперед. О, бачите? Опа, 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 от так от. О, от, щоб скористатися дзьобом, натисніть праву кнопку мишки. О, бачите, можна підбирати предмети, так, це я пам'ятаю там. Ну, загалом ця гра чимсь мені нагадує оцю стареньку гру, мабуть, всі знають, як дістати сусіда, так? Тільки там ти грав за чувака, а тут ти граєш за гуся. Ну і у цій грі, в принципі, навіть є сюжет, по-перше, а по-друге, мабуть, вона не настільки жорстока, як гра дістати сусіда, але загалом реально вона чимсь нагадує.
Так. Нахиліться, щоб підібрати річ з землі, а натиснувши Ctrl. Ага. Ага. Такий туторіал невеличкий. А кинути, до речі, можна, наприклад, якщо затиснути кнопку? Ні, кидати не можна, начебто. Так, а куди нам далі топати? Десь сюди, так? Опа. Ти диви, який гусак, га? І що? Просто там мені щось здалося, що тут. Ага. Ага, все. Добре, що я відійшов, а то б ще вбило мене, га? Та-та-та-та-та. Утримайте їх, щоб махати крилами. <laughs> А ну. О! <laughs> Ні, ну погодьтеся, закачаєшся гра, і вона от якась така, знаєте, позитивна, от реально вона приносить якісь такі позитивні емоції, просто сама ця атмосфера, звуковий супровід. Мені дуже тут подобається, до речі, звуковий супровід, музика. І от навіть ці звуки самої природи, от ти йдеш по травичці, дуже класно, так? Як він оце дріботить своїми ніжками, лапками, як там у гуся воно називається, так? Untitled Goose Game від House House. Так, мені навіть просто самі ці звуки, як він ходить, дуже подобаються. Якось він топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Тобто реально така гра, котра дарує гравцеві дуже позитивні емоції, і це респектос за це. Тут навіть якийсь пам'ятник он є, чи що воно таке. Мабуть, тут, по-моєму, немає, і там якась перша місія буде, наскільки я пам'ятаю, треба буде. О, дивіться, тут якийсь мостик. Ого. Треба задовбувати якогось діда-фермера. Ага, ну тут мені не пройти, бачите, тут зачинено. Ага. Ви не дивуйтеся, що я бігаю як придурок, так, і не знаю, куди йти, бо я ж кажу, я дуже давно запускав цю гру востаннє і, ну, реально, практично її не пам'ятаю, якщо чесно. Ага, ось, натисніть Tab, щоб переглянути завдання і керування. Потрапити в сад, намочити садівника, украсти садівникові ключі, змусити садівника надіти бриль, граблі у воді, влаштувати пікнік, принести для пікніка бутерброди, яблуко, гарбуз, морквину, повидло, термос, радіоприймач і кошик. Ось таке у нас перше завдання, так, задовбувати садівника. Так, ну тут знову ж таки ми не пройдемо. Нам треба потрапити в сад, це перше наше завданнячко. Ось сад. Утримати E, щоб наблизити, ну, щоб віддалити. Ага. Так, ну потрапити в сад, здається, не складно, правильно? Треба просто. Чи що? А, ні, ніфіга. Ага. Все не так просто. Бляха, я вже й забувся, що воно, як воно. О, диви, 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 тягає, тягає. Ага.
Ага, зараз цей придурок відкриє двері, ага. Все, потрапити в сад, квест пройдено. Так, чудово. Чудово. Перше завданнячко є. Так, зберігатися ж тут. Так, тут не можна, воно само зберігає. Так, і ще завдання намочити садівника. Ось це я, до речі, пам'ятаю не дуже добре. Ага, ця штука не крутиться, зрозумів. А, це ж полив. А він вмикається, наскільки я розумію, десь тут, так? А, так. Тобто нам потрібно, щоб той придурок пішов туди. І ми тоді ввімкнемо і його намочимо. Я вхожу, я хотів у нього ключі сперти. О, він якраз іде за лопаткою, тобто, по ідеї, він зараз піде щось там якраз копати. І ми його в цей момент намочимо, ану. О! Во-во-во! Є! <laughs> Ну чо, ще так трішки, такий гусь-пустун, гусь-пустун. А от, поки він буде зараз перекривати, може спробувати в нього ключі вкрасти, га? Бляха, не вийшло. От якщо чесно, я погано пам'ятаю, як у нього вкрасти ключі. О, можна морквинку взяти, дивіться. Опа! Топ-топ-топ, ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту. Ага, я тобі не дав морквинку. І можна того приколюватись, бачите, з нього, з цього придурка. Ну добре, забирай, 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 мені не шкода, жлоб смердючий. Як у нього ці ключі скомуниздити, а? Віддай ключі. О! Ой, так це морквина, це не те. Я хотів ключі забрати, а не морквину. А, у нього не можна ці ключі забрати, бачите? Так, не можна. І прикольно, коли ти підходиш, і це піаніно грає, я ж кажу, це теж прикольно зроблено. Так, значить, нам треба якось викупити, як у нього забрати. О, а граблі треба у воду забрати, пам'ятаєте? Так. Я от реально не пам'ятаю, як у нього вкрасти ключі. В цей момент, на жаль, я чогось забув. Іди в сраку, іди в сраку, віддай сюди! Мерзотник, а? Братику, я тобі квітку хочу подарувати. Як у нього забрати ключі? Так, поки він хай йде несе те гівно, а я поки граблів віднесу, так? Він наче не бачить, той йолоп.
О, чудово, а де вода? Хтось пам'ятає? О. Все, є, граблі у воді, так, виконано. Все, кидай, кидай. Гусь пустун, я вже три завдання, між іншим, виконав, хоча ми майже не грали ще. Значить, украсти ключі, змусити садівника надіти бриль. От що таке бриль? Це типу капелюх, так? Я просто не дуже навіть розумію, про що йде мова, якщо чесно. А що це там? Що воно там знак запитання мені щось ставить? А, це знову морква, я поняв. Та забирай, забирай, мені морква не треба. Значить, запитання так, як у нього забрати ключі? Велике запитання. І як змусити його одягти бриль? Мабуть, мається на увазі ось той ось капелюх, що на дверях висить. А чого він не вимикає воду, цей дурень? О. Оце це музикальний супровід, ж класно. Та блін, як же ж тебе забрати ті? Калоші тут у нього. Блін, це складно, я щось взагалі не викупаю. Блін, я взагалі, я щось далі, я тупо щось застряг, чуваки, серйозно. Тут є якісь сапожки, є якесь таке лайно, є гарбузи. Давайте так побігаємо. А лопату можна взяти, до речі? Ні, лопату він брати не хоче. Є морква. Що тут ще є? Давайте так пообслідковуємо, може я просто чогось ще не бачив. Та хоча не схоже на те. Ну є ця лопатка, і що? А ці сапожки, що мені з ними робити? Ну, типу, можна сховати. Блін, я щось застряг, капець. Привіт, я гусь. Хе-хе-хе. Та ходи, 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 роби, що то тобі треба. Мені б ключі б у нього сперти, а? Як це зробити? Блін, майже ж вийшло. Добре, добре, забирай, забирай. Я зараз я все зроблю, чувак. Ти собі роби свої справи, так, ти роби, роби свої справи. Та роби, роби, роби свої справи, чувак, роби. Роби свої справи.
А ти плавати не вмієш. Лох! Лох! Та-та-та-та-та. Ой. Ах ти мерзотник, ти що? Пішов в сраку. Бляха. Що, тут от чвендер, а? Ну добре, нічого, нічого. О, а його, до речі, можна було закрити, дивіться. Так, бачите. Блін, можна було його там закрити, до речі. Це взагалі був би прикол, я щось. Блін, давайте це потім якось зробимо, до речі, реально заберемо в нього ключі, а потім ще й закриємо його там. А цього придурка, ге? Так, спокуха. Так, придурку, давай, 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 біжи за мною. Бляха! Де? О! Так а як двері то закрити? О! А! Вийшло! А ну почекай. А! Ні, це нормально. До речі, дякую, ачівки в стімі за це не дало, я щось думав, що буде такий прикол. А, є ачівка, о, є ачівка, здобути досягнення. А, і це, бачите, це типу секретні завдання, перекрити садівникові доступ до саду, бачите, це я секретне завдання виконав і навіть отримав досягнення в стімі. Ну, я не знаю, пускати його, не пускати. Чи заслужив він на це, я не знаю. О, а він кудись пішов, до речі. А давайте не будемо пускати, може він, типу, зараз щось придумає, так, типу, як сюди потрапити. Ні, ну круто, бачите, коли ти робиш щось таке нестандартне, це, типу, секретне завдання, і ачівка далася, і, типу, ще додатковий квест, типу, ми пройшли. Ну круто було. Я от реально не можу згадати, що мені з цим робити. Та ні, я думав, може якось з граблями, типу, зняти цього капелюха. От що тут треба зробити, щоб... Бачите, він його не дістає, типу. Реально, в цей момент я щось не пам'ятаю, що треба зробити, щоб він вдів цього капелюха. А цей придурок уже сюди потрапив чи ні? А, ні, ну ладно, давайте пустимо його. Добре, да, заходь. Як тебе відкрити? Як відкрити тобі двері? Чувак. А як йому відкрити двері? <laughs> Я зараз вже навіть хочу йому відкрити двері, я не можу згадати, як це зробити. Типу ключами це якось чи що? Та ладно, годі його тролити, чувак. Дай йому, дай, відкрий двері. А як відкрити двері? Щось я не розумію, я того підходжу до цих дверей, але нічого не відбувається. Я натискаю, типу, клювом. О, він відійшов, може зараз, може він мені заважав. Та ні. Він пішов за лопаткою.
Так, чуваки, це реально прикол, я не можу двері відкрити ці. Чувак, на тобі ключі. Блін, він не може їх взяти, а. Так все, срака, я не знаю, як двері відкрити, чуваки. Це дуже злий гусь, він не хоче пускати назад цього чувака. Бляха, і що робить, а? Чувак, як двері відкрити? Типу, я виходить, я бранець, це побіг із Шоушенка, я бранець, я не можу ці двері відкрити. Я не розумію чому, реально, не розумію, що за прикол. Можна, в принципі, підкласти щось, залізти зверху, так? І, типу, скинути йому ці ключі таким чином, я не знаю, що робити. Ну так, мабуть, знаєте, що треба? Коротше, треба, мабуть, взяти цю хрінь. Десь сюди може її підкласти, зараз спробуємо. Взяти це. О! Та ні, ніфіга, він не може все одно перелізти, бачите? Це шляпа. О! О, все, бляха, все, нарешті. Треба було через щілину йому просунути. Давайте йому погекаємо. Так, придурку, йди сюди. Я тобі відкрив, я тобі дав ключі, відкривай двері. Та йо, пеон, две, он ключі. Бляха, який же ти ідіот старий, а? Комбайнер, іди сюди. Вон ключі валяються, все, забирай, відкривай двері. Бо я не можу. Я думаю, якось їх можна, типу, йому штовхнути ці двері і самому відкрити, і бачите, ніфіга. Ти не будеш на мене сильно злитись, чувак? Я не хотів тебе ображати, чесно. Все, чудово, він на мене не злиться. Отже, все, що нам залишилося, це змусити його якось вдягнути того капелюха. І я не пам'ятаю, як це зробити. Треба буде це обдумати. Ну це вже, мабуть, в наступному випуску хлоп'ята і дівчата. В принципі, непогано ми все одно впоралися, непогано встигли. Я ж кажу, прикольна гра, дуже позитивна гра, кумедна гра. Певен, що вона сподобається всім. Чого ти штовхаєшся, козел? Козел, блядь, старий, а? Так, ну а я вам, як завжди, вдячний за перегляди, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!